Плануєте посадити дикий виноград, дівочий виноград, майте на увазі, його доведеться весь час контролювати, оскільки він має надзвичайно агресивний характер. Виноград заполонює усі можливі території, куди тільки може досягнути. Краса може перетворитись у справжнісіньку проблему. Забираючись на дерева, з часом він призводить до їхньої загибелі. Виноград здатний придушити ріст навіть ялівцю козацького. Видно, що тут намагаються контролювати його ріст, але не дуже це їм вдається. Висока тополя теж не перепона для цього винограду. Скошування не дає бажаного ефекту. Це призводить лише до нащеплювання цієї рослини. Боляче бачити, як розростання дикого винограду призводить до загибелі дорослих, великих дерев. Він просто їх душить своєю масою. І тим, що не дає доступу світла до листя дерев. Примудряється прорости навіть в бетонній споруді. І ось що ми отримуємо. Виглядає це цікаво, але уявіть, яка це пристосованість до умов зростання.